Не, ну перестаньте мене, перестань мене перебивати.
Смішного Олег? У нас немає.
Це по-перше. По-друге, ми смішно виглядаємо, коли у нас існує олігархічна кліка, яка отримує надприбутки, коли у нас відсоток податкової ставки рівний для суспільства ті, хто отримують е, мінімалку, і ті, хто отримують надприбутки, мільйони заробітної плати. І у нас відсоткова ставка з ними однакова. Це смішно. Ми виглядаємо як дикарі. І ви зараз маніпулюєте виключно на західній допомоги і так далі. Ви подивіться, що всередині суспільства коїться. Вам про це говорять. Ви говорите, президент про це говорить. От Дмитрук втік, президент про це поговорив. Дії коли будуть? Ви коли щось робити всередині почнете?
Що президенту бігти за Дмитруком? От що ви зараз конкретно пропонуєте?
Що я зараз конкретно проговорю?
Давайте, да.
Не говорити, а діяти реально.
Окей, добре.
Так, наприклад, наприклад, втік Дмитрук, е, очільник Державної прикордонної служби, так нагадую, з дев'ятнадцятого року сидить на посаді.
Я згоден.
Може, досить його по голові гладити. У вас сидить людина, котра узурпувала владу по